Прийшла я в теплицю. Бачите, капельки обробила монофосфатом калію, щоб гілячки робилися отакі, задерев'янілі. І тут теж все мокре, всюди попшикала. От вони помаленьку-помаленьку. Я думаю, що ще жовтень буде теплий, я так думаю. От. Маленькі оті з дитячого садочка я вже перенесла звідси. Он, дивіться, всі саджанці, абсолютно. І навіть квіточки, щоб скоріше цвіли. Ох, і мультифлора в мене прямо багата. Ану, ну ще сюди глянемо. Я в шльопанці перезулася, тепер не можу ходити. О, бачите? Красунчики мої. Вже тут повиривала. Я кажу, не буду рвати. Хай великі поробляться. Дивіться. Помідори ростуть. О, дивіться, бачите? Ростуть. Ростуть редисочки. Он тут які великі. Тут що в нас? Одна меншенька витягнулась, ну нічого. Тут що в нас? Гляньте, яка гарна редиска, ну чого її не вирвать? <laughs> Чого її не вирвать? Але вона б виросла більша. Дивіться, які гарненькі всюди. Всюди, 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 всюди. Дивіться туди. Не буду рвати. Хай росте. Це я так кожен день говорила, що до вечора зірву. Бачите, в мене вже немає ревеня. Зрізала, віддала весь сестрі, але він буде, ну, рости по-новому. Он вже листочок виліз. Тут теж, бачите, попшикала все. От. Це називається підготовка. Бачите, як воно піднімається, піднімається, дерев'яніє. Бачите, це підготовка кущів. Оце, я думаю, ну хіба що буде теплий цей.